Привіт, шановні абітурієнти! Сьогодні поговоримо про Інститут інженерної механіки та робототехніки. У нашому інституті є чотири спеціальності. Спеціальність 131 «Прикладна механіка», освітньо-професійні програми, комп'ютеризовані та роботизовані технології машинобудування, а також інженерія мехатронних систем. Цілями навчання є професійна інженерна діяльність в галузі проектування, виробництва та експлуатації технічних систем, машин і устаткування, робототехнічних засобів та комплексів, розробки технологій машинобудівних виробництв. Спеціальність 132 «Матеріалознавство». Освітньо-професійна програма «Реновація деталей машин та конструкцій». Об'єктами діяльності є явища та процеси, пов'язані з формуванням структури та властивостей металевих, неметалевих та композиційних матеріалів, технологіями їх виготовлення, обробки, експлуатації та атестації. Фахівці-матеріалознавці затребувані на підприємствах виробничого комплексу, а також дослідницьких центрах. Спеціальність 133 «Галузеве машинобудування». Освітньо-професійні програми, інжиніринг і сервісне обслуговування нафтогазових машин та обладнання, а також підйомно-транспортні та будівельні машини і обладнання. Об'єктами діяльності є системний інжиніринг зі створення технічних об'єктів машинобудування та їх експлуатації, що включає процеси, обладнання та організацію галузевого машинобудівного виробництва та галузевих підприємств, засоби і методи випробування та контролю якості продукції машинобудування та експлуатації на галузевих підприємствах, системи технічної документації, метрології та стандартизації. А фахівці з обслуговування, ремонту та проектування підйомно-транспортних та будівельних машин та обладнання можуть працювати як на невеликих приватних, так і на великих промислових підприємствах. Спеціальність 185 «Нафтогазова інженерія та технології». Освітньо-професійна програма «Обладнання нафтових і газових промислів». Цілями навчання є формування здобувачів вищої освіти компетентностей, необхідних для розв'язування складних спеціалізованих задач проектування та застосування техніки та технологій буріння свердловин, видобування, транспортування та зберігання нафти і газу. Спеціальність 274 «Автомобільний транспорт». Освітня професійна програма «Автомобільний транспорт». Об'єктами професійної діяльності випускників даної спеціальності є процеси, пов'язані з усіма етапами життєвого циклу автомобільних транспортних засобів та інфраструктури автомобільного транспорту. Цілями навчання є підготовка фахівців, здатних розв'язувати спеціалізовані задачі та практичні проблеми автомобільного транспорту. Тож чекаємо тебе в нашому інституті.